Чому не ловлять С З Ч? Мені на стрімах постійно люди задають питання, от чого їх не ловлять? От я знаю там Петра, Остапа, Андрія, от живе і його ніхто не чіпає. Народ, а ви собі взагалі задумувались коли-небудь, а чого та людина взагалі в С З Ч пішла? Е, почнемо з того, що людина пішла в С З Ч, бо тому що вона побачила якесь люте говно, з яким вона не захотіла миритися, вона просто не стягнула отого пізд***, який вона побачила, і вона пішла в С З Ч. А тепер подумайте на, над наступним. Е, з точки зору закону, війна не йде, правильно? Не йде. Е, на основі чого людину ловити? Що людина порушила? Який закон? Вона пішла в С З Ч від чого? Е, це не профільний військовий. Тому що люди, які йдуть в С З Ч, зазвичай це не профільні військові, це просто люди, яких виловили на вулиці і кинули десь на забій як скотину. Вони не захотіли вмирати і пішли в С З Ч, так? Тобто людина, по суті, ніякого такого закону не порушила, бо війна не йде, відповідно, людина нічого нікому ні, ну, не зобов'язана, вона просто пішла собі додому. Е, другий момент. Е, людину, яку приведуть назад, наприклад, в С З Ч, от є якийсь там Петро, Андрій, Остап, його приводять назад. Е, в нову, наприклад, бригаду, чи навіть в ту саму бригаду, яку вже доукомплектували новими людьми. І він приходить і каже, а знаєте, я взагалі пішов в С З Ч, тому що от нас в Роботине вивезли шістсот чоловік, а нас залишилося тридцять шість, нас за п'ять днів перебили більшу частину батальйону. Це я вам розказую свій власний досвід, я бачив, як е, завели шістсот чоловік, я був в їх числі, нас лишилося тридцять шість. Більша половина з чуваків, які вернулися, зразу пішли в С З Ч в той же ж момент. От уявіть собі, отакого типа, наприклад, одного з тих, хто був зі мною і пішов в С З Ч, його повертають назад в бригаду. Він розказує це другим типам і каже, народ, з нами зараз поступлять так само, але я знаю, як свалити. І вже повертається не один тип, а повертається рота, дві роти, а може й батальйон. Просто тому, що один тип знає, по-перше, як це зробити, а по-друге, він побачив нормально говна, яке відбувається в З С У. І тому СЗЧшників, власне, тому ніхто і не ловить, їх тому ніхто не повертає, бо тому що це потенційно небезпечні елементи. І якщо розібратися навіть з моральної точки зору, допустимо, якщо би зараз була війна, так, допустимо, йде війна, і людина, знову ж таки, пішла в С З Ч, е, він когось вбив, він в когось щось вкрав, який такий вагомий злочин він зробив, крім того, що він хотів жити? Садити людину просто за те, що він хотів жити? Ну, тобто, уявіть собі, сидить е, вбивця, який перерізав всю сім'ю, і сидить чувак, який просто побачив лютого говна і пішов додому з війни. З війни, яка не оголошена і яка не йде.